Чи чуєш ти нас?
Да, привіт, Настю. Я скажу, що, на жаль, я уточню, в Первомайську ми не були, бо Первомайськ ніби досі контролюється бойовиками і намагаємося, от ця новина пройшла щойно про звільнення цього міста, ми намагалися з усіма зв'язатися, там, з місцевою владою, з людьми, які там.
Угу.
В Первомайську, по-перше, немає зв'язку, але останні новини нам, ну, так само з офіційних джерел, телефонами українські військові, як сказати, зараз до них не було змоги до тих, хто коментує, додзвонитися, але в останні люди, які там в тій самій Попасній, яка знаходиться неподалік, останні люди, які приїжджали з Первомайська сьогодні після обіду, казали, що досі, ну ще сьогодні після обіду там було багато бойовиків і не було якихось особливих дій, тобто там артобстріл триває, це вже не тільки артобстріл, там і бойовики, ну я маю на увазі така ситуація, вона останні дні були, не можна говорити, що спокійними, але якогось особливого бою чи чогось подібного не було. Річ в тім, що вже тричі, здається, були повідомлення про звільнення Первомайську, але вони досі не підтверджувалися. Ну, можемо говорити, ми знаємо, що є намагання саме на цьому тижні взяти це місто, але от зараз чекаємо. Ми, з іншого боку, спілкувалися з дуже, ну, з ким могли, з дуже багатьма людьми, яким там і представляють якось частково, ну, тобто можна говорити, українські офіційні джерела, які підтверджують ситуацію доволі складну гуманітарну. Тобто зараз багато уваги прикуто, звісно, до Донецька, звісно, до Горлівки. Це місто маленьке, воно місто в Луганській області, до нього трохи менше уваги, але там нам вдалося поспілкуватися з лікарем, який виїхав з міста просто, щоб там дістати якісь ліки, не було кому. І говорили про ситуацію, що, наприклад, там у єдиній працюючій лікарні в місті, яка залишилася, немає, от вже 3 дні немає технічної води, це називається не просто там води для якихось операцій, а там банально жодної. Так само, як залишилося там в реанімації 2 літра пального для генератора, пів літру бензину для генератора в хірургічному відділенні. Йдеться, наприклад, про лікарню, де знаходиться 140 людей. Половина з них – це хворі і поранені, половина з них – це люди, які просто ховаються, бо в лікарні є сховище. Так само, наприклад, ну, нам судмедексперти з Первомайська підтвердили, що 60 людей загинуло з Десь з 20-х чисел липня, від 20, ну, десь від там такі активні бойові дії почалися 20 липня, от можемо вже порахувати близько 20 днів. І там справді складна ситуація, немає продуктів, немає води, немає електрики, але що розповідають, що так само там, наприклад, ще немає їх, тому що немає грошей, немає як завести, немає як купити. А ці ЛНРівці, сепаратисти, вони також ніби конфісковують все майно, ну, можна сказати, грабують чи конфісковують з лікарень, ой, кажу, з лікарень, з магазинів і так само з аптек. Потім якусь невелику частину цього віддають людям, що робиться вигляд, ніби таким чином надається гуманітарна допомога. Я маю також пояснити, ми ж неодноразово ставимо питання представникам української влади, чому так складно доставити гуманітарну допомогу. Річ у тім, що відбирають її. Є завжди ризик, що ці ліки або ці, там, наприклад, продукти, вода можуть дістатися, можуть не дістатися людям. І це, от, наприклад, ті самі там лікарі в лікарні, вони це розуміють, але від цього не стає там легше. Там, наприклад, ми запитували, скільки людей в критичному стані. 8 людей в критичному стані, щонайменше у цій лікарні. Залишилася одна швидка допомога, машина швидкої допомоги у місті. Решту забрали сепаратисти. Якщо раніше, от ми ще їздили, наприклад, в Артемівськ, куди напряму доправляли ще трохи раніше хворих з саме таких важко поранених хворих з Первомайська, зараз їх вже туди не везуть, просто є ця одна швидка і немає пального. Ну, окрім того, наприклад, є сусідні, ну, я думаю, що на слух трохи складно сприймати, але люди таки виходять виходять навіть і пішки, виходять там 10, десь 10-12 кілометрів можна дійти до сусідньої Попасної, той, хто може, йде. Але, звісно, якщо в когось залишаються лежачі родичі, ну, це мало ймовірно, але люди йдуть, їм де розміститися в Попасній, але, наприклад, так само у цьому другому місці, куди найближче можна прийти, хоча вже воно давненько звільнене, там десь теж з 20-х чисел липня, там досі не працюють там банкомати і банки, досі не підпорядковано там казначейство, воно ще підпорядковано Луганську, отож грошей нема, і там так само немає пального, тобто в найближчому населеному пункті. Я знаю, мені пишуть, ну, тобто не тільки нам, я знаю, багато людей цікавляться, хочуть зрозуміти, чи можна потрапити в Первомайськ, щоб забрати своїх хворих. Кажуть, що можуть, адже, ну, тобто це тільки там ризикуючі люди можуть це зробити.
Ті, хто там відважиться поїхати, тобто фізично там стоїть пост ЛНР, бойовиків, якщо туди заїхати, то можна таки. Але це зараз одне з найгарячіших місць в Україні поряд з Горлівкою, це нам також підтверджують військові, до якого трохи менше уваги, ніж все ж таки до інших.
Наталочка, є в нас просто вже нова гостя в студії, Анастасія Приходько, яка теж їздить в зону АТО, але в не такі небезпечні місця, як ми з тобою. Я також була в Попасній після тебе, тепер ти знову там. Скажи, будь ласка, ще останнє про Стаханов тебе спитаю. За моєю інформацією, Стаханов – це буде місце, де буде останнє місце Луганської Народної Республіки, луганських терористів. Я знаю, що в тебе теж якась є така інформація, що Стаханові роблять, ну чули ми вже давно ці укріпрайони, так, і що туди саме будуть збиратися терористи. Ми знаємо, що Валерій Болотов походить звідти, саме лідер Луганської Народної Республіки. Багато кінців ведуть до цього міста різних там і силовиків колишніх, які зараз перейшли на бік ЛНР, і інших людей, які до цієї терористичної організації мають стосунок. Яка в тебе інформація щодо Стаханова?
Ну, це саме так, тому що поряд з Луганськом це найбільше місто, де вони зосереджуються, бо ну, воно завжди було таким ще оплотом, а туди перебралися люди з Лисичанська, і Сєвєродонецька, і виходить, зараз перебираються з Первомайська, щоб розуміти, там оці, це такі міста-супутники, куди дуже легко, вони там фактично не відділені одне від одного, це справді так, є у Болотова підтримка, але скажу тобі, що в інтерв'ю напередодні генерал Воронченко, який командує штабом АТО в Луганській області, казав все ж таки, що один з їхніх зараз укріппунктів – це такий Краснодон.
Угу. Ясно.
Що туди, тобто тут, там є таке місто, яке потребує також уваги, саме військової.
Наталю, дякуємо тобі, повертайся в Київ, будеш більше розповідати студії громадського.